Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
П'ята пара, у нас тут залишилось небагато. Та Аліна і Влад чого тягнути інтригу.
Аліна і Влад, <laughs> хто б сумнівався, багато хто чекає від нас пари, <laughs> якщо можна так сказати. Всі хіхікали. Е, Влад тільки не хіхікав.
Влад незадоволений.
Чому? Ха, все добре. Я радий, що буду працювати з Аліною.
Вони прям рука об руку, постійно вместе, друг друга в команди беруть, все.
Аліна саме остання в номер повертається. Угу. Де ходить? А з ким?
Може, вона читає книги на вулиці під свіжим повітрям.
Угу. Да, в мінус тринадцять на вулиці стоїть, читає книги, да? І Влад там десь ходить, теж книги читає. Тому що, що та Діма каже, що у нього теж сусід запізнюється.
Чого ти не забрав сковородку? У мене ж нема смаження.
Ти сковородки, то, то можеш подати.
І тоді з цією сковородкою поїду я додому.
Ну, я думаю, що це лучше, ніж на доски.
І я розумію, мені то сковорода, і в мене нема ножа, бо я зібралась робити картоплю Анна. Першою справою я приступаю до галантина, бо йому треба там потусуватися в світі. Ножницями я вирізаю цю філешку, відрізаю все, що не потрібно. Такий шматочок, я ложу фольгу знизу, ложу курочку, ще фольгу зверху. Починаю насадкою від блендера фігачити його, щоб відбити, щоб воно було тоненьким. А!
<laughs> Молодець, Люба.
Люба, подумай, що то колишній твій, давай.
Да. Я не буду обсирати бивших, бо це був мій вибір.
А.
Вау, як ти розумно мислиш.
Боже, яка осознана, ти ба? Ну, мені двадцять чотири вже вообще-то. Господи. Зато я вже в житті до замужества готова. Вон, дивіться, що делаю, з чого. Дім, ти со мною разговаривать будеш сьогодні чи нет?
Я з тобою не, не розмовляю не через те, що в мене є на тебе злість, а через те, що я чувствую себе тормозом перестройки.
Додати туди яєчко, щоб це була основа, мій коврик для мого майбутнього рулету. А в рулет у мене піде листя шпинату і приправлена, хорошо замаринована курочка з горіхами. Я це все скручу, поставлю в духовочку, це буде така невеличка колбаска, яку я розріжу потім наіскосочок, красиво виставлю, зроблю з фольги, значить, якусь презентаційну таку лодочку, тарілочку. Сюрпризи в мене почались, як тільки я дістала картоплю, вона вже спеклась. Я її в блендер перебила, я туди ще посолила. І якого-то хрена я туди лийнула вершків.
Просто, ну просто. Клейстер і квашня. Я взяла фольгу, намазала її олійкою. Думаю, зараз я розмажу, картошка все одно схватиться цим, от, я зможу завернути. Зверху листячка шпіната, шпінат обмазала соусом уже готовим. Начинаю завертати. І, і все. Отставай. Це воно розвалилось.
Закручуй все одно, плотніше роби края далі. І закручуй, поняв? Длінше.
В мене ступор. Думаю, так, що делать? <laughs> Ну, ну, ну все, все пропало. Мені переробити ні з чого. У мене нічого немає більше. Може, зробити з тебе кольцо? Я так уже так думаю, так, успокойся, вибору немає, робимо, що робимо. Я цю всю смесь кидаю в це моє імпровізоване кольцо. Думаю, ну хоча б запіканка. Я бігом роблю чіпси во фритюрі з куриці. Достаю ту запіканку. Я з горем пополам його на ту тарілку обмазала соусом, посипала горішками, вставила свої прекрасні чіпси. Кажу, все, це крест на моїй могилі. <laughs> Тільки в виді куриних чіпсів. <laughs> Ні, я не можу. У мене нервний сміх.
Я вирішила баклажан використати як тарілку з кришечкою такою. Я вам хотіла дещо зізнатися. Я подрібнила горіх, але забула покласти його.
А,
Зрозуміло.
Ну, вона ж вирішила, типу, зіграти, типу, на публіку, типу, що дивіться, яка я порядочна, чесна дама з Амстердама. Я не положила орішки, я вам прийшла, сработала на опереження і зразу вам про це сказала.
У мене не було думки, там, типу, брехати, і я одразу сказала, що я буду розказувати це.
Мені подобається смак овочів, вони дуже соковиті. Щодо курятини, то я не дуже люблю курку в сувіді, але у вас вона вийшла досить соковитою. Презентація винахідлива, мені подобається. Єдине, чого мені бракує в цій страві – хрусткості від горішків.
Дякую.
Яких критичних зауважень по її страві не було. Далі ж вже йде Бог.
Блін.
Фу, чи воня?
Це не ми, якщо що.
Це Діма сковородку залишив.
Дим валує там щось з духовки, і таке на запах щось непонятно, то лі солодке, то, ну, коротше, таке гар така була ужасна.
Ми, як такі, знаєш, учасники дисципліновані, звикли робити все по команді суддів, становимося і дивимося.
А у вас точно все під контролем?
Да, все хорошо?
Ви впевнені, що ми не горим?
Дим стояв просто на весь павільйон. Воно там прям горіло все.
По логіці вещей нам треба підійти і це, мабуть, виключить. Ну, суддів нема.
Давайте подивимося, давайте виключимо.
Та судді не виходять, вони бояться цього пожару.
Ну і горить, горить і горить, горить і горить, горить і горить. Суддів нема, горить і горить. Що воно там? Ну, а воно ж смердить. І очі вже виїдає. Ну, коротше, в мене здали нерви.
Коротше.
Ну,
А.
Я сказала, нічого не трогать.
Нічого не горить вообще.
Говядина, говядина, горіхи.
Які горіхи? Це гриби.
Волоські, гриби.
Щось якесь м'яско лежить, якась мукичка розсипана, якийсь ножик.
Достане?
Виключте.
Увага! Всі лишаємось на своїх місцях.
Ух, Якісь люди оруть.
Боже.
Відійдіть, я злякалась. Во-первых, в формі.
На секунду подумала, що пожарна ця приїхала служба.
Відходимо, відходимо, відходимо!
Нічого не чіпати!
Попереджаю, будівля оточена.
Друзі, відходимо, це місце злочину, будь ласка.
Що відбувається? Розійшлися!
Той щось там тим фонариком там щось світить, же то не показує. Ми ж стоїмо, типу розділили, непо, не, непонятно. Ну, знаєш, вроді дивишся, наче і, і лічика знакомі, а з другої сторони якась паніка, бо тому що застали нас, нас коротше, застали врасплох.
Нічого не торкатися і не панікувати. Працює криміналістичний оперативний департамент. Я підполковник Шаблій, старший оперуповноважений і заступник голови особливої слідчої агенції.
Я така, о, мама дивиться цей серіал по-любому. Ну, типу, а я десь якісь, може, нарізки там в Тіктокі бачила, чи раніше це був не кот, а слід серіал.
Люблю взагалі серіали дивитися, які пов'язані з якимись розслідуваннями. А про службу ОСА я знаю дуже ж багато чого. Навіть коли його повторювали по другому кругу, я дивилася його і по другому кругу, і знаю, що зараз має бути серіал «Кот». Тому я була прям в захваті від тих людей, яких я побачила. Я, я їх е, осу дивилася це перед цим, я так розумію, що це продовження, він тільки запускався. Я, типу, я кожен вечір його дивлюся.
Да? Реально?
Так, де в біса поняті? Скільки можна їх чекати?
Альбіна.
Хвилинку, вони зараз будуть. Ось, власне, і вони.
Тут ми!
Розіграли.
Чого путь? Троє. Коли горіло, щось ніхто особо не спішив кухоньку то спасати.
Привіт, друзі! Ну що, ви налякалися?
Так.
Так.
Сподіваюся, ви вже здогадалися, що це актори детективного серіалу.
Давайте, ну, не заважати одне одному.
Бачите, яке м'ясо він взяв? Як лопатка якась.
У Ектора томати.
Угу.
Спеції якісь. Що за спеції?
Як понять, що за спеції?
Чіпотле, це чіпотле.
Я знаю, що це за спеції. Я ними користуюсь. І я ще, ну, типу, з першого, коли ще сало було, я чіпотлі користувалась. Я знаю, де воно стоїть, як воно виглядає, оці бадія баночки. Я розумію, що в нас чилі кон карне.
Ектор взяв шоколад. Це може бути таке?
Чилі
Чорний шоколад.
Е, додається шоколад до соусу.
Чорний шоколад.
Чилі кон карне.
Бульйон
це чилі кон карне. Да.
От, ну, ну, яке ще може бути поєднання з яловичиною і шоколадом?
Пилачі, ти взяла?
Ну, чилі кон щас. Я з овочів почну.
За Олю я не переживала, бо як вона, вона розказала, каже, я знаю цей рецепт ідеально. Вона спитала, давай щось дамо, давай дамо рис, давай дамо е, іще ліпешечку з кукурузної крупи.
Я займусь м'ясом, Оль.
А?
Займусь м'ясом. Вона така, поки не доставай, бо, типу, не кожен може додуматись, що треба фарш саме на чилі кон карне.
Тому що я не знаю, чи відгадали вони страву, ну, типу, наші суперники. А якщо поставити бляха м'ясорубку і молотити фарш, ну, це щось очевидне досить. Типу, ми робимо фарш з яловичини. А, ну, і могла б у них картинка скластись.
Ми не могли поняти, як його нажати на паузу і перемотати. Було те відео йшло, а там, оказується, на тому планшеті треба було в момент того, як уже йшло відео, натиснути «Відтворити відео», і тоді його можна було і мотати, і на паузу нажимати. А ми простояли минут п'ятнадцять, не могли роздуплитися з тим планшетом вашим модним.
Чувачки, ви щось вообще.
Ми вообще, ти сам
Та ні, ми це дивилися вже дві минути.
Потім я отаку раз случайно з Владіком попав, нажав на те відтворити відео, о, бачу, появилася і пауза, і перемотка.
Ну, уближайте назад, назад, вони зараз кудись, може, будуть в холодильник йти.
Ось вже.
Це шалот у Олі, шалот.
А це що, що Ну, вони ще нас запутували, щось брали, потім ставили на місце, щось то, не то. І візьме біле вино.
Біле сухе.
Це, це, біле, це біле сухе, це біле сухе.
Біле сухе, є. Рис, рис, якийсь рис, да?
Може, це різото?
Рис, арборіо, ні?
Якщо арборіо, то, зра... то це сто відсотків різотто.
Бачу, що Оля на відео бере пачку риса. Така зелененька етикеточка, зверху все. Заходжу, його в кладовій немає. Я розумію, що значить, вона була, походу, одна. І ці шлахудри, походу, вже забрали її. Я приходжу, в них же ж все під столами, на поверхності немає нічого.
Так, Саша, що прийшов?
Діліться рисом.
Яким рисом?
Який ми взяли велику пачку, там, одна.
У вас там є рис, там написано.
Ні, нам треба Велика, вона була одна.
Пачечка зелена. Брала,
Извините, я нічого не брала.
Вона була одна.
Ір, ну ти ж брала.
Хлопці, а що ви ходите, заглядаєте? Ну так не чесно.
Дай, та ми не заглядаємо. Оно!
Вони внагло заглядали, що в нас там. І типу, давайте якось стаємо. Отут ми до вас не бігаємо, не заглядаємо, що у вас там. Отам стали збоку, сказали поділитися, ми з вами поділимось. За поверхню ні разу не
Іди дивись.
Дайте, будь ласка, рису.
підійшли.
Ми вам винесемо.
Давай, винось.
Ні, туди
Сань, дай миску.
Давай, Давай винось.
Станьте там, ми вам винесемо.
Дайте. Я кажу, я не поняла, де, будь ласка.
Давайте з повагою ставитись, окей?
Я з повагою звернувся, ти щас придумаєш, Оль.
Оль, дай, будь ласка, рису.
Саша, замість того, щоб сказати ще раз, дай, будь ласка, рис, ти просто стоїш і влаштовуєш цирк.
А тобі треба десять разів сказати, дай, будь ласка.
Так, мені треба двадцять раз сказати, Саша.
Ні, ти не достойна, щоб тобі десять разів сказати. Ти достойна одного разу.
Треба мені двадцять. Ні, я достойна всіх разів, Саша.